Вітання на каналі. Сьогодні ми познайомимося з зарядною станцією allpowers S двісті. Я б назвав її навіть міні-зарядною станцією. Подивимось, що вона може, що є у комплекті, скільки коштує, і спробуємо зробити якісь висновки, для яких цілей вона найкраще підходить. Що ж, поїхали! І так, для початку відставимо зарядну станцію і візьмемо, оглянемо комплект. Саме таку от коробку тридцять на двадцять на десять приблизно. І глянемо, що тут є всередині. Нас зустрічає отака от сумка, сумка-пакетик. Тоненький матеріал, тут стягується, нічого незвичного, може знадобитися в господарстві. Далі м'який такий спінений матеріал, інструкція по використанню. Ну, давайте відразу заглянемо, які тут мови є. Portable Power Station, англійська, китайська. Ну, ще німецька тут є. Напишіть, хто з вас знає англійську, німецьку чи може навіть китайську. В такому кульочку була сама станція, в якому. І зарядка, яка йде в комплекті на тридцять шість ват. Взагалі, теоретично ту станцію зарядити швидше навіть від Type-C. Давайте перейдемо до самої станції. Давайте пройдемося з вами по технічних характеристиках. Тут стоїть акумулятор літій-іонний, тобто не літій-фосфатозалізний. Це, в принципі, теж нормально, як на таку станцію і її вартість. Потужність акумулятора, який тут встановлений, сто п'ятдесят чотири вати в годину. Інвертор на двісті ват або двісті сорок ват пікової потужності. Отут от одна розеточка прикрита, е, такою прогумованою резинкою, заглушкою. Також є два ю ес бі Type A, самих звичайних, один ю ес бі Type-C, яким можна і заряджати станцію, і навпаки заряджати ваш пристрій. Дві отакі от кнопочки для увімкнення-вимкнення, як бачите, тут ю ес бі окремо можна ввімкнути або вимкнути, і ввімкнути або вимкнути сам інвертор. Також тут є вхід для, е, сонячних панелей або для заряджання від комплектного блоку живлення. От така от площадка для заряджання ваших девайсів, які підтримують безпровідну технологію на п'ять ват потужність зарядки. Також покажу вам отакий от невеличкий екранчик, де показує відсоток зарядженості самої станції, час, скільки вона буде працювати при такому навантаженні. Ну, тут навантаження немає, тому вона працює дев'яносто дев'ять годин. Е, вхід, е, вихід, е, ю ес бі-шок і вихід А С. А С то мається на увазі розетка. Все елементарно, фонарика ніде ніякого немає.
Тут для вентиляції отвори. Більше тут отворів ніяких немає. Також отвори для вентиляції. Тут є от технічні характеристики виробу і такі ніжки резинові. Зараз ми попідключаємо різні прилади, подивимось, як вона працює. Давайте для початку щось покладемо на бездротову зарядку. Такі от наушники Apple. Чикс, вони засвітилися, вони собі заряджаються. Телефони також заряджаються, все з цим окей. Єдине, що тут трошки виступ, трішки він якби мішає, якщо у вас великий телефон, мішає контакту. Тепер давайте приєднаємо Type-C. Type-C я підключу до MacBook. Так, зарядочка пішла, подивимося, скільки, тридцять чотири вати. Вона тут до шістдесяти ват, ця Type-C. Але в мене MacBook заряджений, тому, мабуть, воно зараз багато не піде. Так, приніс я такий планшет. Зараз ми його теж підключимо до Type-A. Глянемо разом навантаження, скільки буде. Ось що тут показує, сорок ват. Ну, більше не бере. Прилади зарядження, п'ятдесят, п'ятдесят чотири було. Е, зараз давайте ми спробуємо, що реально від цієї штуки включити. Якогось вентилятора, от щось таке слабеньке. Вентилятора, роутера, котла, можливо, якщо він не супер потужний. Без... Так, добрались ми до нашого котла, зараз спробуємо, чи він погодиться працювати з цією штукою. Для початку його відключимо і включимо сюди. І поглянемо. Так виглядає наше підключення. Зараз ми натиснемо кнопочку роботу, роботи інвертора і глянемо, чи буде працювати. Ой, щось не те нажав. А, тут треба потримати три секунди. Оп. Щось там заклацало. Ні, не хоче навіть та штука запускатися. Тут зверху стоїть такий невеличкий стабілізатор, і він починає щось клацати. Одним словом, ні він, ні котел навіть не засвітились. В принципі, тут і опалення вимкнене тільки на воду, вода зараз також вимкнена. Зробимо висновок, що якщо підійде, то точно не до всіх котлів.
Оце і зовсім не працює, тому станцію вже вимкнув подачу на розетку. Дорогі глядачі, прийшов час робити з вами якісь висновки. Буду радий також, якщо ви підключитесь в коментарі, напишете свої думки. На мою думку, ця штука точно не для котлів, не для такої техніки. Так, вентилятори, там телевізори, таке все працює від них. Ну, скажімо, телевізор там на півтори годинки вам хватить подивитися, чи вентилятора на три з половиною години. Це по тому, як я замітив, заміряв. Це більше для того, щоб взяти в дорогу собі в рюкзачок. От він важить півтора кілограми всього-навсього, спокійно можна отак от закинути от, до якогось макбука чи іншого ноутбука. Якщо у вас онлайн робота, вам потрібна така мобільність. Якщо вам потрібно кілька, кілька пристроїв одночасно підключити, тут там одне на зарядку поставити, тут друге. Скажімо так, що це павербанк на максималках або зарядна станція на мінімалках. Е, тому, не знаю, мені цікаво послухати, почитати вашу думку також. От, на мою думку, це от для фотографа, для фрілансера, для того, хто хоче завжди мати зарядженими гаджети, а на щось там супер не потрібно точно розраховувати при її вартості, при її габаритах. Я думаю, що це відразу зрозуміло. Всім дякую за огляд. Сподіваюся, ви поставите палець доверху і напишете коментар, а бажано декілька, це буде піднімати відео вгору. Дякую вам всім, що були на каналі. Па-па.